Мої вітання всім! Слава Україні! Героям слава! Я радий зустрічі з вами знову на каналі. Дякую, що знаходите час переглядати мої відео. Нині своє відео я присвячую педагогу-гуманісту світового рівня Василю Сухомлинському. Як відомо, Сухомлинський писав твори у різних жанрах. Це і публіцистику, наукові праці для педагогів, а також оповідання, казки, притчі для дітей. Але окрім цих творів, Василь Сухомлинський ще писав і поетичні твори. Так от, якраз у даному відео хочу запропонувати вам, шановні, вірші великого педагога. Їх, правда, небагато, це ті, які вдалося відшукати в різних інтернет-джерелах. Дані поетичні твори адресовані старшим читачам. Вірші просякнуті любов'ю до України, до своєї малої батьківщини. Автор оспівує велич праці співвітчизників, своїх друзів. Частина віршів присвячена фронтовим і повоєнним подіям, адже ми знаємо, що Сухомлинський був ветераном Другої світової війни. У віршах Василя Сухомлинського багато повторів, проста структура дозволяє легко запам'ятати таку поезію. Можливо, хто знає більше інші поезії, ніж ті, що я тут запропоную. Буду радий дізнатись про них, прочитати, познайомити учнів. Отож, читаємо вірші Василя Сухомлинського. Василь Сухомлинський. Учительці. Не забуду ніколи хвилини, як прийшов я до вас малюком. Двадцять весен ви розквітали з того часу за вашим вікном. Ви той тихий і сонячний ранок неповторним зробили для нас. Ви ввели нас в життя батьківщини, ввівши в світлий омріяний клас. В наші душі всю велич вітчизни ви зуміли тоді донести. І не вчили не тільки читати, а й любити, творити, рости. Роки йшли, і життя розцвітало, учні ваші змужніли давно, та навіки лишилася згадка про любиме і рідне село. І про сонячний день вересневий, як на першім листку в букварі, і про світло в вікні серед ночі у будинку шкільнім на горі. І для вас, Катерино Петрівно, ми бажаємо ранків ясних, вересневих багато-багато серед щастя дитячого й книг. Василь Сухомлинський. Дивина.
Лошатко танцювало в парку, було там гамірно і жарко. Втомилося, на лаву впало, яку недавно фарбували. Прокинулося, що за гра? Таке смугасте, як матрац. Дивується, оце загадка. Я зебра вже чи ще лошадко? Василь Сухомлинський. Щаслива цвіте Україна. Стоїть над Дніпром невмирущий поет, український бунтар, увічнений в бронзі, граніті і в серці народнім кобзар. Коли у степах України настане світанку пора, вдивляються очі поета в широкі простори Дніпра. І бачить поет Україну, не ту, що колись оспівав. Стає перед ним Придніпров'я, в чудовому сяйві заграв. В сліпучих огнях Дніпрельстану муровані села в садах, ведуть трактори електричні, плуги на безкраїх ланах. І люди не ті, що німими з дітками на панщину йшли, не ті, що скорботу одвічну в серцях до могили несли. У праці оновленій щастя знайшов своє звільнений люд, іде на роботу з піснями, що славлять вітчизну і труд. І скоро Дніпро повноводний віддасть свої води живі просторам пустині, де землю і трави сушив суховій. Василь Сухомлинський. Моя вітчизна. Я був на далекій чужині, там небо таке ж голубе, та тільки нема батьківщини, нема там, вітчизно, тебе. Бо в ріднім краю над землею чистіша і глибша блакить, і сонце вітчизни моєї яскравіше в небі горить. Я був на далекій чужині, дивився на зорі ясні, одні вони в небі осіннім, та в серці людськім не одні. Я очі прекрасні й відверті в країнах чужих зустрічав, та вірним лишився до смерті далеким і рідним очам. Бо в них неповторно єдине єднання думок і чуттів, бо в них видно душу людини, красиву й правдиву в житті.
Я слухав пісні на чужині, хороші думки в тих словах, але то не крила орлині, що є в наших рідних піснях. Василь Сухомлинський. В Каховці зустрілися друзі. На Дніпрі в сорок третьому році два солдати зустрілись в бою. Почали в легендарній Каховці щиру дружбу солдатську свою. Привели їх воєнні дороги аж до Ельби. Скінчилась війна. В мирній сяйві зірок перемоги зустрічала їх вдома весна. В рідний край повернулися друзі, в Чигирин колгосп хліболоб, а другий лісоруб з Білорусі у поліське село над Дніпром. Та коли навесні пароплави на Каховку пішли по ріці з орденами солдатської слави, гімнастьорки наділи бійці. Бо гудки пароплавів звучали довгожданим наказом для них, бо вогні на далекім причалі, як заграви ночей фронтових. І в Каховці зустрілися знову вірні друзі старі фронтові, на велику народну будову клич вітчизни тепер їх привів. Василь Сухомлинський. Олександрія. Поїзд підходить до рідного міста. Олександрія, сказав провідник. Бачу в вікні незнайомі квартали, тихий майдан біля колії зник. Серце схвильоване б'ється частіше. Рідний бо дим нам солодкий, мовляв. Світлі будинки стоять на майдані, там, де пустир непривітний лежав. Ось шахтарі поспішають на зміну, кличе до шахти веселий гудок. Йду мимоволі за місто, до шахти, за шахтарями прискорюю крок. Там, де село починалося тихе, де ми в дитинстві ловили щурів, знову квартали, і вже прийнялися перші дерева шахтарських садків. Біля нового шахтарського клубу дошка пошани, портрети на ній друзів дитинства, що славу приносять Олександрії моїй трудовій.
Здравствуйте, друзі мої однолітки! Кожен вас по сторінці вписав в скромний літопис шахтарського міста, щоб розцвітала його юна краса, щоб поїзди по просторам вітчизни вугіль із нашого міста везли, щоб корпуси кам'яні серед степу в рідному місті найшвидше зросли, щоб молоділа Олександрія, квіткою стала в шахтарськім вінку, і щоб про труд наш складали поети пісню натхненну, щасливу, дзвінку.